Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже тридцять перше липня. І це тисяча двісті п'ятдесят четверта доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Як завжди, ми говоримо про найбільш небезпечні локації. Назвемо це так, в якомусь сенсі навіть point of gravity. Звісно ж, якщо хтось знає, що це таке. І так само, як хотілося б, щоб в багатьох випадках, коли готується оборона чи е, намагаються передбачити дії супротивника, існувало, окрім розуміння point of gravity, ще і таке поняття, як Red Team. Але це окрема тема для розмови. Зараз ми говоримо про зону бойових дій. Отже, російські окупанти продовжують тиск на Яблунівку на Торецькому плацдармі. Задіяні в даному випадку підрозділи восьмої загальновійськової армії при підтримці п'ятдесят першої зе ве а протискають вже Яблунівку до самої траси Ен двадцять. Це відповідним чином негативно впливає на те, що Олександра Калинова і кишеня, яка тут утворилась, найближчим часом можуть бути зрізані або відрізані. Хоча, з іншого боку, що Яблунівка, що Олександра Калинова має а, сполучення з Клебан-Биком та Катеринівкою. Отже, а, при випадку, якщо буде перерізана російськими окупантами траса Ен двадцять і вони вийдуть саме на правий берег Клебан-Бицького водосховища, то о, силам оборони України вдасться залишити цю локацію, з, у ніякого тут оточення не буде організовано російськими окупантами, вихід є. Тим більше, що якраз а, південне узбережжя Клебан-Бицького водосховища і, в принципі, сама локація, під яку попадають, окрім а, Клебан-Бика та Катеринівки, ще й Петрівка та Щербинівка, це все достатньо непогано, я б сказав би, одне з найбільш, найкраще укріплених локацій, які російським окупантам буде дуже важко пробивати. І ми зараз навіть це бачимо, що росіяни, намагаючись вийти за межі торецької агломерації через Леонидівку на Петрівку, Щербинівку і так далі, потім е, з рухом на Плещіївку, їм це не вдається. Їм це не вдається за однієї простої причини. Саме е, Ці рубежі, які були утворені в районі Петрівки, Щербинівки і так далі, вони не дають росіянам достатньо швидко зробити а, вихід, прорив, називаємо це так, на Плещіївку. А тому так, Яблунівка та Олександро-Калинове, вони е, на сьогодні тримають, максимально тримають тиск з боку російських окупантів, але будемо відверті. Це не настільки потужний укріпрайон та не настільки великі населені пункти, які можуть це робити до нескінченності. Тому через деякий час, на жаль, ми з вами побачимо, як росіяни зріжуть а, по Ен двадцять, а, утворившись а, безпосередньо кишені, і будуть вже прямувати на Степанівку та на Бересток. Окрім всього іншого, вони будуть намагатися по південному берегу Клебан-Бицького водосховища та через Ен двадцять тиснути вже з правого флангу на Катеринівку і Щербинівку. Тому найближчим часом для російських окупантів буде поставлено саме таку задачу на цьому плацдармі. Ну і відповідно вони будуть намагатися прискорити процес виходу на Плещіївку. Для них це дуже важливо. Осінньо-зимовий період розпочати з виходом, повним виходом на Костянтинівку. І по трасі нуль п'ять нуль чотири в північно-східному напрямку, і фактично через Клебан-Бицьке водосховище, через його ліве узбережжя, вони бачать перспективу це зробити швидше, аніж через Ступочки з Часового Яру прорватися на Костянтинівку. Як бачимо, в Часовому Яру росіяни, ну, остаточно а, зав'язли, і як їм вийти за межі цього населеного пункту, який перетворився для них на два роки в таку собі велику кам'яну пастку, ну, це питання, яке досі російське командування не може вирішити. З іншого боку, росіяни є розширення зони контролю в районі Ставка Маркова а, і біля а, териконів а, Центрального, Комсомольського, а також Краснолиманського та Родинського. А, для тих, хто ще зараз вімкну ще геолокації, отже, терикони, ставки і ще терикони Краснолиманські та Родинські. Отже, як ми бачимо, росіяни змогли тут закріпитися зараз між ставками. Взагалі місце, я скажу так, ну ви самі бачите, тут не треба бути Наполеоном чи там, я не знаю, Олександром Македонським, щоб розуміти, що саме тут, де зараз знаходяться російські підрозділи, ну це локація, де їх можна розстрілювати нон-стопом, і взагалі найбільш вузьке місце, по якому досить важко було б прорватися росіянам, але тим не менш зараз в сірій зоні лісосмуга вже знаходиться. Вони обійшли як терикони, так і е, самі ставки, поступово зараз будуть намагатися заходити в Красний Лиман. Е, проблема, проблема, безумовно, стає для Родинського, тому що, як ви бачите, Родинське – це е, населений пункт, через який йде логістика на Покровськ і Мирноград. Е, тобто взяття під контроль Родинського – це серйозна проблема, і не тільки для логістики виходить ця проблема, це буде проблема ще й ось для якого моменту, який треба брати до уваги. Е, уявимо собі, виключно уявимо, що Родинське, воно буде захоплено російськими окупантами. Я зараз не кажу, що воно так і буде, я говорю уявимо. І що тоді? Ну, о, звісно ж, багато хто говорить про рух на Добропілля, на рух про, на, на Білицьке, на Водянське і так далі. Безумовно, вони будуть намагатися рухатись на північ. Це правда. Але з іншого боку, вони можуть розпочати рух на Гришине та Олександрівку. І що їх зупиняє? Поля, лісосмуги, те, що вони так люблять, велика кількість лісосмуг. Тобто зараз, тут можна сказати, на захід від Родинського, це величезний простір для їх просування з, ну, скажімо так, в умовах, які вони в літній період, весняний період полюбляють. Тобто саме в такі, при таких погодних умовах, саме в цей сезон, саме в цей період просування по лісосмугам, по полям – це те, що їм треба. І е, вони можуть дійсно вийти на Олександрівку та Гришине, і це буде, ну, це буде повне перерізання логістики на Покровський. Покровськ, хоча і не буде в оточенні, це буде охоплення, а не оточення. Але ситуація, коли російські окупанти зможуть контролювати логістику своїми ударами через Гришине, це буде повна ізоляція в питаннях логістики Покровської. І до цього поступово йде. Нагадаю, що саме проблема з виходом на Родинське через е, Ставки та Терикони, а також спробами зараз росіян через Федорівку вийти на Суворове, може призвести до ось такого охоплення та ізоляції Покровська. Ну, а там і до оточення, в принципі, недалеко. І не треба навіть виходити на територію Дніпропетровщини. Пам'ятаєте, як багато говорили про адміністративну межу з Дніпропетровщиною? Ну, в принципі, паніки були повні штані. Але е, Справа у тому, що за цією панікою не, не так було чутно дійсно проблеми, які виникали в районі Покровська, Новопавлівського напрямку, Костянтинівки, і зараз які розростаються в трохи більший масштаб. І якщо ми вже заговорили про Новопавлівський напрямок, ну, знову ж таки будемо говорити сьогодні і про нього, як завжди, з такими собі негативними моментами, оскільки, ну, по-перше, в районі Маліївки росіяни намагаються закріпитися саме на адміністративній межі та на околицях населеного пункту. В сам населений пункт в них закріплення не вдалося, вони не змогли е, закріпитися в Маліївці, але по е, лісосмузі, яка розташована е, саме вздовж е, адміністративної межі, так, дійсно в них є закріплення, і вони намагаються поступово е, стабілізувати цю ситуацію з виходом в Маліївку, з використанням, відповідно, тих можливостей по лісосмугам, які їм в них є в наявності. Це можна розцінювати як завгодно, але адепти культа виходу російських окупантів за межі Донецької області, ну, наприклад, в Запорізьку або в, на Дніпропетровщину, ну от, в принципі, можете говорити про те, що російські окупанти безпосередньо закріпилися на адміністративній межі Дніпропетровщини. І що це дає, і, і що далі. Тобто в них е, на сьогодні це як мінімум є можливість руху до Вороної. Тобто вони будуть рухатись до Вороної, допоки в неї не впруться. Далі це вже питання до того, як буде побудована оборона з урахуванням цієї природньої перешкоди. Бо говорити про те, що ну, ми зможемо зараз от взяти і в районі Маліївки зупинити ворога, ну, у мене є з цього приводу сумніви, що ми можемо так сказати. І безпосередньо природня перешкода у вигляді Вовчої та Вороної, вона може у цьому допомогти. А також Запорізька область. Вони зайшли в Запорізьку область на околиці Темирівки. Тобто те, про що ми і говорили. Темирівку вони зараз намагаються штурмувати та закріпитися там через зелене поле. Поки їм це також не вдається. Але головне – це слово «поки». Як ви бачите, лісосмуг достатньо, рухатись є де і є як. Тому найближчим часом саме рух вздовж лісосмуг буде серйозною проблемою для того, щоб зупинити російських окупантів на досить великій площі. Ви бачите, яка це велика площа до самої Успенівки. І ну, тут можемо виміряти, якщо навіть комусь цікаво, але ось е, ця зона по своїй площі, ну, скажімо, пусто, пуста зона, порожнеча така собі, це більш ніж вісімдесят квадратних кілометрів, які російські окупанти дійсно можуть захопити, використовуючи тактику лісосмуг. Тобто ось все це завдяки лісосмугам. Я розумію, що тут є наші лінії оборони, я розумію, що є наші рубежі. Але, знову ж таки, я говорю і про те, як використовують е, росіяни тактику з лісосмугами. Вони отримують, е, вони е, починають гальмувати тільки там, де зустрічають дійсно якусь е, перешкоду у вигляді населеного пункту. З іншого боку, з іншого боку, е, напередодні я пояснював, що у росіян виникає проблема саме з е, протяжністю лінії боєзіткнення. Вона стає все більшою е, по протяжності, і це є проблемою. Їм не вистачає достатнього ресурсу, щоб компактно використовувати сили та засоби для продовження достатньо швидкого просування. Тому я думаю, все ж таки, е, гальмування процесу навіть в польових умовах подальшого їх просування може відбутися вже найближчим часом. Хоча все ж таки є один мінус, є серйозний нюанс. Е, загальна мобілізація. Вона дійсно може бути в цьому році проведена, е, бо без загальної мобілізації продовження в такій інтенсивності бойових дій із збільшенням протяжності лінії боєзіткнення не призведе до якогось суттєвого результату, окрім стабільного показника втрат і повільного розширення зони контролю. Російському керівництву, військово-політичному керівництву зараз потрібен дуже швидкий результат. І цим швидким результатом може бути е, саме е, розширення зони контролю на взагалі неочікуваній якійсь ділянці, де б вони, яку б вони мали б можливість собі приписувати як перемога літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ять. А тим ресурсом, який є в наявності, цього зробити вони швидко та неочікувано не зможуть. Тому тільки загальна мобілізація, яка не буде навіть е, якось загострювати увагу на відправці мобілізованих в е, учебки, і щоб вони там знаходились десь по два тижні, навіть два тижні вони там не будуть знаходитись, одразу всі будуть відправлятися на фронт. Декілька днів базової підготовки, взагалі, щоб просто згадали, як треба автомат тримати в руках, і одразу на м'ясні штурми. А, тому це е, саме та, е, ну, та патова ситуація, коли без загальної мобілізації Росія не зможе продовжувати інтенсивні наступальні дії і поступово її е, інтенсивність буде згасати. І це ми потрохи, потрохи, але помічаємо на деяких ділянках.
Окрім цього, хотів би ще звернути увагу на Запорізьку область. Справа у тому, що російські окупаційні війська а, зараз намагаються вийти на Степногірськ. Я а, неодноразово вже говорив про те, що п'ятдесят восьмій загальновійськовій армії недостатньо ресурсу для якоїсь великої загальновійськової наступальної операції. І е, вихід на Степногірськ – це більш тактичного характеру дії. Більш того, е, Степногірськ – це все ж таки населений пункт, який досить непростий для того, щоб його захопити з боку російських окупантів. Зараз відомо, що вони наблизились до околиць, але їх намагаються нейтралізувати. Допоки росіяни не закріпились на півночі Кам'янського, а їм це е, поки що складно зробити, і допоки не закрите питання з плавнями, е, проведення е, операцій в напрямку на Степногірськ, ну, це досить ризикована задача. Тим не менш, е, це дозволить е, їм утворити умови для підвищення терористичних загроз для самого Запоріжжя, обласного центру. Я більш е, схиляюсь до думки, що для росіян важливішим є Оріхівський напрямок, аніж Запорізький, і вони будуть робити в першу чергу акцент на Оріхівському напрямку через Щербаки, через Новоандріївку, через Малу Токмачку, а також будуть намагатися прориватися і в Гуляйполе. Причому в Гуляйполе вони будуть прориватися також із е, західної частини, тобто саме намагаючись протискати е, фактично е, Запорізьку область з боку Донеччини, там, де з Новопавлівського напрямку їм вдалося е, просунутись, і зараз вони вже е, знаходяться на території Запорізької області на межі з Донеччиною. Е, для них є це більш актуальними і більш важливими напрямками для подальшого розвитку подій в Запорізькій області. Але і тут підкреслюємо, якщо п'ятдесят восьма загальна військова армія може виконувати тільки тактичного характеру дії, то от на Новопавлівському напрямку п'ята загальна військова армія, якраз яка діє в напрямку на Запорізьку область, в неї на сьогодні вже фіксуються серйозні втрати, і дотягнути до Гуляйполе буде дуже важко. Я думаю, що може бути найближчим часом передислокації, перегрупування, підсилення п'ятої загальної військової армії. Якщо це відбудеться, то це буде саме ознакою про Гуляйполе. І повторюсь, для Запоріжжя, саме обласного центру, підвищуються ризики терористичних атак. В іншому, по всім іншим моментам, це більш ознаки тактичних дій супротивника, Так, з виходом, спробою виходу на Степногірськ, але навіть у п'ятдесят восьмої загальновійськової армії ресурсу для того, щоб здійснювати якісь більш масштабні дії в районі Запорізької області, саме на Запорізькому напрямку, ні, станом на зараз такого ресурсу немає. І концентрації такого ресурсу, перекидання сил та засобів не спостерігається. Отже, тактичного характеру дії без якогось глобального масштабного впливу на всю ситуацію в області. Друзі, дякую за увагу, що дивились це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати е, підпискою, натиснувши дзвоник, е, натиснувши лайк, е, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще оформити спонсорство. Спонсорство допомагає OBOZ UA робити більш цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори, відповідно, завжди мають можливість цей контент побачити, послухати та почитати першим. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на OBOZ UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!